Кукуруза повністю полягла, сильно ушкоджена личинками діабротики. Ось як ми бачимо, ось такі пошкодження кукурузи личинками діабротики, так звані гусячі шиї, згиби стебла кукурузи. Коли личинок багато, вони пошкоджують кореневу систему кукурузи. Якось у даному випадку ми бачимо ціле вогнище, коли коренева система навіть вивернулася з землі на поверхню. Відбувається вилягання стеблистої кукурузи, і при цьому зрозуміло, що це прямі втрати врожаю. Ми сьогодні перебуваємо в самому центрі ареалу поширення і шкодочинності діабротики в одній з областей Південно-Західної України, на полі кукурузи, на якому відбулося ушкодження стеблистою рослин кукурузи личинками діабротики. Західний кукурудзяний жук або діабротика – шкідник для України відносно новий. Це карантинний об'єкт. Первинним ареалом його вважають Північну Америку, зокрема деякі штати Сполучених Штатів Америки, такі як Канзас, Айова, Невада, Дакота. В Європу він вперше проник в 90-х роках минулого століття. В 92-му році його вперше виявили поблизу аеропорту Белграда. І згодом його вже в 2000 році виявили в Україні. Вперше в Закарпатті, і практично відразу його виявили в Чернівецькій області. Тобто в Україну цей шкідник проник з Угорщини і, ймовірно, з Румунії. На сьогодні діабротика поширена в більшості областей Західної, навіть Центральної України, але основна зона шкодочинності, де спостерігаються прямі втрати кукурузи, це все-таки Чернівецька область, Закарпатська область, південь Тернопільщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини і Вінниччини. В одній з областей Південно-Західної України спостерігаємо вилягання стеблистої кукурузи внаслідок ушкодження кореневої системи личинками, стеблистий виляг, коренева система практично знищена, вона не міцна, об'єм кореневої системи малий. Ось навіть видно, як кореневі відгалуження більш товстіші, їх немає, вони зникли. Личинка їх просто знищила. Можемо бачити візуальну різницю між кореневою системою, ушкодженою личинками діабротики, і кореневою системою в здорової рослини. Різниця очевидна і при цьому візуально добре спостерігається. Такий характер пошкодження личинками діабротики у зонах масового розмноження цього шкідника. Чуть більше місяця тому ми відвідали інше господарство, яке так само знаходиться в центрі ареалу поширення і розмноження діабротики. Давайте повернемося на місяць раніше і почуємо думку керівника цього господарства про те, як вони вирішують проблему з діабротики, застосовуючи інсектицидний захист.
Наше підприємство вже третій рік перейшли більшістю на вирощування кукурузи. Кукурузи ми посіяли 2300 гектарів, 1050 гектарів ми посіяли соняшника, маємо 300 гектарів пшениці, маємо 300 гектарів озимого ріпака, маємо 250 гектарів ячменю, це попередник під ріпак, і маємо десь гектарів 500 сої. Все-таки кукуруза є саме більш прибильна культура на сьогоднішній день, тому що на сьогоднішній день є ціна. Ми збільшуємо врожайність по цій культурі, тому ми зробили ставку на кукурузу. Більшість полів у нас починає повторятися кукуруза по кукурузі, але в нас сталася сама основна проблема. Ми вже в тому році, поза тому бачили, це проблема кукурузи, це діабротика. В тому році вже почало вилягати кукуруза. Бачили в сусіді по Кам'янецькому районі ще більше.
На півдні Хмельницької області орієнтовно висівається близько 50 тисяч гектарів кукурудзи. Відповідно, є часті випадки, де висівається кукурудза по кукурудзі 2, 3 і більше років підряд. З огляду на це, на полях, звісно, збільшується популяція такого шкідника, як діабротика.
Ось так виглядає імаго діабротики. Невеличкі жуки до 7-8 мм з характерними жовтими смугами і трьома чорними смугами. При високому ступені заселення, більше 5 екземплярів на одну рослину, втрати врожаю можуть бути суттєвими. По причині пошкодження волотей і качанів порушується процес запилення, відповідно, у качані менша кількість зерен, і це теж впливає на показники урожайності. Хоча при значному заселенні личинками кореневої системи втрати врожаю можуть бути набагато більші через полягання стеблистої кукурузи.
Це поле у нас номер 5, де в тому році була кукуруза, і ми другий рік посіяли по ньому кукурузи. В тому році вже було видно проблеми діабротики, личинка пошкоджувала кореневу систему, мусили сіяти кукурузу по кукурузі, тому цю проблему треба було рішати. Ми звернулися до компанії «Сингента», щоб нам допомогли рішити цю проблему. Купили препарат «Форс», інсектицид. При посіві кукурузи сівалкою «Хорш-Маестро» і аплікатором ми внесли препарат «Форс» 12 кг на гектар. На сьогоднішній день ми наблюдаємо, дивимося по кукурузі, що ніби проблем таких немає. Якщо вже в тому році вже була личинка на цей, ми зараз викопаємо, подивимося, то в цьому році таких проблем немає. Тому на другий рік плануємо кукурузу так само десь 1500 до 2. Більшість площ буде вже теж кукуруза по кукурузі. Тому це для нас вирішення проблеми.
Бачимо, що все гарно, личинок нема, пошкоджено.
Пошкоджень також нема.
Коренева система розвивається нормально, ніде не пошкоджена. Тобто я думаю, що проблем з діабротикою ми їх зняли. На сьогоднішній день, так як вона виглядає, то в принципі проблеми немає. Хто займається кукурудзою, це, мабуть, один із препаратів і одне рішення, яке можна примінити на сьогоднішній день. Друге рішення на сьогоднішній день я не бачу. На осінь, коли ми будемо збирати вже урожай, коли буде ходити тут комбайн, вже подивимося, наскільки ефективно у нас спрацював препарат, яка буде урожайність. Ну, я думаю, що ефективність буде цього препарату, якому ми вносили для цієї проблеми, щоб зняти діабротику.
Ми повертаємося у господарство «Україна Агро 2С» Кам'янець-Подільського району Хмельницької області і їдемо на поле, на якому разом з сівбою вносився інсектицид «Форс» проти личинок діабротики. Відбувається процес збирання, ми це побачимо. Отже, краще пересвідчитися на власні очі.
Ми знаходимося іменно от на цьому полі, 150 гектарів. Енермакс сінгентовський був посіяний в квітні місяці. Попередник була кукуруза. Всі площі по попереднику, де була кукуруза, ми давали інсектицид «Форс» разом з сівалкою при посіві. Для чого ми робили? Для того, щоб уникнути діабротики, яка показує, що коли кукуруза повторяється по кукурузі, вона все-таки є, появляється. Тому ми, маючи десь до 500-700 гектарів кукуруза по кукурузі, ми ці всі площі посіяли з форсом. Потім ми ще інсектицидом працювали вже, коли було метілку. І ми на сьогоднішній день до збирання практично діабротику уникнули. Просідання урожайності немає, не було. Ви бачите, качан повністю виповнений, не пошкоджений ніде. Кукуруза була не пошкоджена діабротикою. А це є велика проблема сьогоднішній день, тому що ми мали випадки раніших років, коли не застосовували форс, було видно вилягання, було видно пошкодження, і врожайність десь на 15-20% була менше. Тому однозначно треба застосовувати. Ми, вивчивши цю проблему, другий рік вже застосовуємо форс і отримуємо стабільний урожай.
Отже, як бачимо, комплексний захист від діабротики, що поєднує в собі внесення ґрунтово гранульованого інсектициду, в даному випадку «Форс», а також оприскування від жуків в період вегетації, захищає кукурудзу цілком надійно.
На другий рік у нас ще більше площі збільшується кукуруза по кукурудзі.
І тому ми так само будемо застосовувати форс. Однозначно треба сіяти з інсектицидом, щоб не було просідання врожайності.